Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «Прованс», ваша ведуча Маргарита. І наша іще одна новиночка – сукня. Код ЛС319. Тому телефонуйте за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Просто зараз і називайте код ЛС319, тому що сукня дійсно варта вашої уваги. Ви тільки подивіться на цю красуню. Тут і, боже, рукавчика, які красиві, вони прямо йдуть з перлиночками. Ну, це шедевр, а не сукня. До речі, тут пасок я так на швидкоруч зав'язала, але він довгий, його можна там по-різному взагалі можна перев'язати ще по-своєму якось. Бачите, він сам по собі пасок дуже довгий, зверніть увагу. Боже, зараз я ще хочу вам показати перлиночки, мої хороші. Зараз ще ось так зав'яжу сукню, щоб ви бачили, що її можна взагалі різними варіантами зав'язувати. Так, а зараз хочу вам показати ще перлиночки наші. Так, дивіться, які у нас ще тут красиві перлиночки. Вони просто, ну, настільки доповнюють цю сукню. Ось цей рукавчик внизу, це просто шедевр, витвір мистецтва, не менше. Сукня ангорова, вона тепла. До речі, я її так взяла в руки, а вона така важкенька, вона така тепла, важкенька. Дивіться, тут манжетик, він потягується, зверніть увагу. Потім ось сам рукавчик внизу дуже красивий, бачите, він повністю і спереду, і ззаду оздоблений перлами. А потім тут іще як така сіточка, так, поверх саме сукні рукавчика йде. Тому рукавчик повністю утеплений теж, тому що сіточка йде саме наверх тканинки, так? І сам рукавчик, бачите, таким як валанчиком, так красиво дуже зроблений, таким ліхтариком, дуже гарно ось ця частинка, я в неї одразу закохалася. Хоча сукня така доволі спокійний, так, монохромний колір, відтіночок, код товару ЛС319, до речі, розмір 58-60. Зверніть увагу, що сукня у нас іде ангорова, можна носити, до речі, і без паска. Зараз я вам це продемонструю, щоб ви подивилися, як вона ще виглядає, якщо без паску. Зверніть увагу, вона дуже еластична, вона, правда, дуже класно потягується, вона довга, тому ви можете виглядати навіть в таку холодрижню, так, виглядати надзвичайно елегантно, красиво, і вам ще буде тепло, під низ одягаєте там свій улюблений термоодяг, так, якісь лосини, якусь ще кофтинку, і це просто вау. Дивіться, можна, якщо ви не полюбляєте перерізати себе, якщо ви хочете, щоб силует видовжувався, убираєте пасок, прибираєте його, так, то такий пасок, що його можна взагалі, знаєте, як шарфик додатково ще одягати, носити як шарфик, так, до цієї сукні, тому що він дійсно такий широкий, цей пасок, довгий, тому ви можете собі вже тут видумувати, як зав'язувати. Можете навіть собі зав'язати ось так, так, спереду просто, а ззаду зробити бантик або навпаки якусь зробити іншу варіацію. Так, і в нас вже перше падіння вартості 1250 гривень за нашу сукню розкішну. На жаль, розмір тільки 58-60, красуня. Подивіться, але ви знаєте, мені здається, що я б із 56-м би теж в неї захотіла вскочити. Зверніть увагу, вона еластична, вона дуже класно потягується, довжина теж. Я зараз подивлюся, що мені там по замірах залишали. Зараз ще хочу вам зав'язати пасочок, щоб ви подивилися і з паском, і без. Можливо, хтось зараз знову до нас доєднається, щоб ви мали розуміння, що тут можна грати з цим паском як завгодно. Тобто ви вже можете його пов'язувати ось під себе, чи щоб він так витягував вам силует, так, чи навпаки, можливо, ви не полюбляєте паски або позаду, але він дуже красиво формує талію. І тут ви можете вже обирати, чи робити талію завищену, чи робити її трішечки нижче. Тобто ви собі вже підкоригуєте. І не забувайте за ці рукавчики. Вони просто вау, ось ці рукава, дівчата, вони просто неймовірні. І тут у нас манжетик потягується. Дивіться, він ще еластичний, все потягується, колір чудовий. Так, зараз ще подивлюся, що у нас по замірах. Так, отже, об'єм грудей 122 сантиметри, але вона ще тягнеться, дуже класно потягується. Далі, по стегнах. Стегна у нас ідуть, ага, талія ще 116 сантиметрів, і стегна у нас ідуть 120 сантиметрів, так? І довжина 115 сантиметрів. Така, бачите, вона не коротка ця сукня, дуже гарно виглядає, так, і з паском, до речі, і без. Зараз зніму пасок, ще додатково, дивіться, ось такий погляд, так, коли вона без паску. І хочу продемонструвати, яка вона все ж таки еластична, дивіться. Додатково прийдете на поштове відділення, приміряєте. Тим більше, що у нас фінальна вартість 999 гривень за нашу сукню. Подивіться, яка вона еластична, як вона класно потягується і вона теплесенька, тому що це ангора, вона буде вас зігрівати і утримувати тепло одночасно, так? Зверніть увагу, так, ось багато, багато, дорого, багато, за недорого. Боже, серйозно, 999 гривень за сукню? Мені зараз, ну точно, я не знаю. Ну, і... Дівчата, в мене навіть дар мови пропадає, тому що в середньому зараз в закупці дорожче, ну, подібні сукні ангора. Ангора, це ж зараз якраз топчик. Що ви робите? Ви просто сформували настільки доступну вартість, що сьогодні більшість дівчат зможуть виглядати ось так жіночно і красиво, які рукава гарнюсінькі. 6 нагод залишається. Ого, оце ви в мене молодці. Сьогодні і вартість сформували і дуже швидко розбираєте цю жіночність, красу і елегантність. Дійсно, і колір такий, що ви зможете навіть і через 10 років дістати цю сукню, і вона буде Тому що колір іде теж класичний, спокійний, такий більше світло-сірий, так, от, ну, дійсно виглядає дуже елегантно. І нагадую, що є пасок, він довгий, можна з ним гратися, бачите, він такий аля як шарфик взагалі можна одягати собі ще, бачите, ось. І ще додатково можна як шарфик його. Тобто, ну хто що придумає, так? Тут уже у кого <laughs> яка фантазія, так, той собі і грається. І це чудово насправді. Це краще, ніж коли ти потім хочеш прибрати той пасок, а він уже там пришитий. І ти вже не знаєш, ну як так, от сукня подобається, там цей пасок. А так сьогодні ви так одягнули, завтра ви з паском одягнули. О, так дивись, через тиждень з паском вділа. Щось наче змінилося, якась нова сукня, чи то ви схудли. Тому дійсно можна гратися із паском. І не забувайте, що ви приходите на поштове відділення додатково, ви в примірочній можете приміряти цю сукню і переконатися вже на власні очі, там є дзеркало, так, що це дійсно ваш фасон, ваша сукня, яка підходить по розміру вам ідеально. Так, повертаю пасок на всяк випадок, можливо, хтось хоче ще побачити її саме в такому приталеному варіанті. Так, мої хороші, ну я так, знаєте, на швидку руку зав'язала, та і все. Ой, ну рукава – це моя любов окремо. До речі, тут лінія рукавчика повністю спущена у нас на сукні. Зверніть увагу, так, типа така летюча мишка виходить, дуже красиво буде формувати ваші плечі, ручку, ось цей перехід. А позаду можу ще вам продемонструвати, щоб ви подивилися, позаду вона йде теж така однотонна, нічого зайвого абсолютно немає. Так, бірочку приберемо, щоб нам тут не заважала. Дивіться. О, позаду просто однотонна сукня. Нагадую, що це ангорочка, вона теплесенька, вона еластична і розкішний рукавчик на додачу. Ну що ж, останній погляд на нашу красуню і будемо рухатися далі. А ви залишайтеся з нами.